Дитячого садку. Мені приємно, що ми сьогодні зустрілися з вами. Я довірена особа кандидата в депутати до Верховної Ради України Івана Стойка, який сьогодні до вас прийшов. Хочу вам його представити, сказати за нього декілька слів. І, звичайно, він з вами поговорить, хоч вас є небагато, але все одно, я думаю, що ви донесете його слова до інших працівників свого закладу, будемо казати, дошкільного навчального закладу. Ви знаєте, що двадцять восьмого жовтня вибори. Вам прийдеться обирати. Вам прийдеться вибирати із тих людей, які є висунуті із тих партій. Ви будете мати два бюлетні. Один бюлетень – це буде перелік партій. Їх буде більше два десятки. Навіть ті партії, що ви про них колись не чули, а вони будуть там, бюлетні. Аби люди плуталися, аби якась бабка могла проголосувати за якусь, за, за не ту партію, за яку вона хоче. Значить, буде партій, рахуйте, більше двадцяти. Під номером дев'ятнадцять ми представники, оце є кандидат в депутати до Верховної Ради України Стойко Іван Михайлович, висунутий Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». Щоб всі добре зрозуміли. До цього об'єднання входить не одна партія, входить сім партій. Я вам їх перелічу, бо ви, звичайно, були попередні вибори, ви за котру з партії голосували, то ви менш більш повинні подивитися, зорієнтуватися. Перше, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» очолює Юлія Тимошенко. Друге, Фронт змін очолює Арсеній Яценюк. Третя партія «Реформи і порядок» очолює Соболєв. Молодий такий чоловік, десь років п'ятдесят, ще не старий, але не дуже молодий, вже не такий, але середніх років. п'ятдесят років маєте Соболєв. Четверта партія «Народний рух України», п'ята партія «За Україну» очолює В'ячеслав Кириленко. Шоста партія «Народна самооборона» Юрія Луценка. Сьома партія «Громадянська позиція» Гриценка. Гриценко тут не раз був. І от до цього об'єднання війшли сім партій. Ті партії, які не війшли до цього об'єднання, вони не є опозицією фактично. Вони працюють разом з владою. Ви повинні чітко розрізнити. Якщо ви підтримуєте тих, хто проти влади, значить ви повинні підтримати Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Разом з тим ще не увійшли, я ще вибачаюся, я не сказав до кінця, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Воно теж йде проти влади, і воно разом співпрацює з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». І на даному етапі тут, на Чортківському виборчому округу, підтримує кандидата в депутати теж від «Батьківщини», підтримує «Свобода». «Свобода» тут теж Стойка підтримує по Чортківському виборчому округу. Свого кандидата «Свобода» не висувала. А висунула по Тернополю, а по Тернополю «Батьківщина» підтримує їхнього кандидата. Таким чином опозиція домовилася між собою, аби люди не путалися, аби підтрим... був єдиний кандидат від опозиції.
Ну, ви вже знаєте, ви кажете, до вас вже мав прийти Чижмар, там сьогодні ми зустрічалися з Бедриківським, він був в дитячому садку, ми так само були разом з ним, не разом з ним ми були окремо, він пішов, ми тоді прийшли. Факт того, що є багато кандидатів, які самовисунулися. Що означає кандидат, який самовисунувся? Скажіть мені одне. Якщо він буде обраний до Верховної Ради України, з ким він там буде? З ким? Сам висунувся, сам нічого не зробиш, мусиш об'єднатися з кимось. Або, а є шляхи два. Або ти є з владою, або є з опозицією. Більше шляху третього не дано. Дехто каже, а ми можемо бути там, і ні там, ні там. Такого не може бути. Або ти будеш голосувати за проекти, які дає влада, або за проекти, які дає опозиція. Таким чином, я хочу вам назвати, от маєте Чижмар. Він є зараз на даний час депутат обласної ради. Він знаходиться у фракції, є у фракції «Єдиний центр». Єдиний центр очолює Віктор Балога, який працював в адміністрації президента Ющенка, а тепер він працює міністром надзвичайних ситуацій в уряді Азарова. От таким чином, Чижмар, відверто кажучи, це є людина влади. Наступний кандидат маєте Василь Чубак. Це є людина партії промисловців і підприємців, хоча він подає дані, що він є безпартійний, а він є фактично в одній партії з Кінахом, який є в Верховній Раді України в партії регіонів, разом з партією регіонів. Третій кандидат, ми маємо сказати, сказати за нього більше, Бедриківський. Бедриківський сам колись народився в Заліщиках, він генерал-полковник міліції, був тепер у відставці є, і пішов на вибори по Чортківському виборчому округу з Києва. Е, так само він самовисунувся, його ніяка політична сила не висунула, щоб ви не путали одне з другим, бо декуди кажуть люди, от він приїжджає і каже, а я від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», розумієте? І людей сплутаєш, особливо старших, які не читають газет, які цього не розуміють. Я думаю, що ви прекрасно в цьому розбираєтеся і зробите правильний вибір. Цих кандидатів, фактично Чижмара і Бедриківського, підтримують районні державні адміністрації всіх районів, всіх трьох районів. В цьому ми переконалися, бо ми з ними зустрічалися і в Борщові, зустрічалися і в Заліщики, і так само маємо зустрічі тут. То я дивлюся, навіть сьогодні нам хотіли перешкодити провести зустріч в одному з дитячих садків. Бо знаєте, опозиція, влада каже, не, не давати можливості людям їх слухати, з ними зустрічатися. Що буде робити опозиція? От ми агітуємо вас проголосувати за опозицію, яка йде проти влади. Поставимо собі питання, подобається нам ця влада чи не подобається?
Дивіться, одним словом, поставимо питання. Більше десяти областей прийняли регіональну і другу російську мову. Ми, демократи, ми нічого не маємо проти росіян, проти Білорусі, проти молдаван, які на нашій території, проти кримських татар. Ми всіх тих людей поважаємо. Але ми вважаємо, що коли ти живеш в Україні, ти повинен поважати українську культуру і поважати українську рідну мову. Як би воно не було, ви дивіться, Азаров, він ні одного слова не вміє сказати по-українськи. Дивіться, ці табачники, той ніби говорить по-українськи, а він фактично викреслює, перекроює історію України, переписує нову історію України. Тих патріотів, які боролися за Україну, він їх зараз повикидав і вже фактично ставить ще Олега Кошового і так далі, тих ще колишніх комуністичних ставить, що вони були патріоти України. От приблизно така ситуація. І я хотів би сказати вам одне, ну те, що стосується вас конкретно. От дивіться, прийняли закон, пенсійний закон. Каже, пенсійну реформу вони назвали. Це не закон пенсійний, а вибачаюся, пенсійна реформа. Дивіться, жінка повинна відпрацювати тридцять років. Я хочу вам поставити питання, має можливість жінка кожна відпрацювати тридцять років чи ні? Стаж щоб мати, щоб піти на пенсію. Зараз раніше жінка повинна була відпрацювати двадцять п'ять років. І вже після двадцяти п'яти років вона мала право піти на пенсію. Тепер їй треба тридцять років. Чоловік раніше фактично двадцять п'ять років мав відпрацювати. Тепер чоловікові, щоб піти на пенсію, треба відпрацювати тридцять п'ять років. Чи має можливість більшість людей? Я буду говорити більшість людей, бо дехто працює на штатних роботах, то він має можливість відпрацювати. Але більшість людей не має такої можливості. Тепер наступне. Жінка йшла на пенсію у п'ятдесят п'ять років. До цієї реформи, проголошеної партією регіонів, жінка повинна працювати зараз щороку на півроку більше і довести пенсійний вік жінки до шістдесяти років. Ви скажіть, чи нормально зараз це, чи ненормально? Я розумію, що каже влада, ви знаєте, не вистачає грошей і так далі, і тому подібне. Але наші жінки в шістдесят років, зараз така ситуація є в Україні, нормально? Я вважаю, ненормально. І в опозиції, якщо прийде до влади, я маю в виду, якщо буде опозиції, від опозиції більше депутатів у Верховній Раді, як половина, вони зразу скасують цей закон. Вони скасують податковий закон. Вони скасують інші закони, які, наприклад, от ви, ви кажете, е, повернемося до них, до Чорнобильських законів. Чорнобильський закон каже, що що вісім.
Де мої гроші?
Прошу. Чорнобильський закон каже, що повинні платити, що людям повинні платити, виплачувати чорнобильці.
Мені взяли, я
Вони практично, ви бачите, гроші ніхто не збирається виплачувати. Дехто отримав по двісті тисяч, дехто отримав побільше і так далі. Одні люди, і ніхто не знає, чому одні двісті тисяч отримали, другі декілька тисяч і так далі. І це є неправильно, я вважаю, що це все-таки треба, аби якщо буде створена нова обрана Верховна Рада, вона ці закони повинна переглянути і повинна зробити, вирішити це питання справедливо.
Ой, чи її то дадуть, чи ні.
І багато інших питань.
Треба мати право.
Я, звичайно, розумію і ваше в якійсь мірі роздратування. Ви зневірилися в багатьох питаннях.
Ото правда.
Ви багатьом не вірите і скажете, майже нікому не віримо.
Нікому.
Але я вам скажу одне. Але все-таки е, підтримати цю таку діючу владу, яка є, то буде просто аморально. Я розумію, що ви маєте вибір. Ви можете вибирати. Ви можете вибирати. Не схочете ви за всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», ви, наприклад, проголосуєте за «Свободу». Це ваше є право. Хтось ще знайдеться, скаже, а я за Кличка. Ну, невелика біда буде, але борони Боже, за інші партії ніхто не повинен голосувати. І ми закликаємо все-таки, ми хочемо, бо зараз рейтинг Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» є найбільший. Воно має біля тридцяти відсотків в Україні. Розумієте, підтримують українців біля тридцяти відсотків. І ця буде найбільше, воно буде мати найбільше депутатів. Воно найбільше може вирішити питання. Тому ми закликаємо вас все-таки підтримати Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яке буде йти в бюлетні під номером дев'ятнадцять. А другий бюлетень будуть кандидати в депутати до Верховної Ради України. Кандидат від об'єднаної опозиції Стойко Іван Михайлович. Ви його спокійно знайдете, як вважаєте за потрібним проголосувати. Проголосуйте. Я вважаю, що ви іменно так і повинні зробити, бо, знаєте, трудно сказати, як воно все буде далі, як буде розвиватися. Бо поки що ще є президент Янукович, і він ніде не дівається, він до дві тисячі п'ятнадцятого року.
А то хто його так надовго?
Розумієте, його на п'ять років його обрали.
П'ять?
На п'ять років. Тепер я два слова ще хотів би вам сказати за нашу Україну. Наша Україна. Ви знаєте, що багато з нас підтримували Ющенка на той час. У дві тисячі четвертому році за нього голосували.
Україна добре.
Але практично Ющенко зрадив опозицію. Ющенко перейшов в табір, будемо казати, Януковича. Той казав оранжеві козли на нього і на тих людей, які його підтримували, казав Янукович. А Ющенко тепер разом з ним. Так, щоб ви чітко знали, бо дехто сказав, о, наша Україна гарна, там Ющенко гарний і так далі. Значить, ми все-таки пропонуємо вам підтримати Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і кандидата від цього об'єднання Стойка Івана Михайловича. З вашого дозволу я його запрошую до слова. Будь ласка, Іван Михайлович.
Дякую.
У вас, можливо, були вже кандидати, багато. Я...
Один був Тарас
Ага. Я хотів би розказати вам про сутність об'єднаної опозиції, з чим ми йдемо на вибори, за що ми боремося і що ми хочемо зробити для України і для українців. Перш за все, я вбачаю, що сьогодні, як ніколи, Україні потрібні зміни. Україні потрібні зміни по всіх напрямках, в економіці, в промисловості, в гуманітарній і соціальній сфері, культурі і таке інше. Тобто ми повинні зробити Україну модерновою європейською державою, а не колонією будь-якої іншої держави, зокрема Кремля. Коли Янукович прийшов до влади, нам здавалося, що, можливо, Україна буде розвиватися, скажімо, так, як за Кучми, крок вперед, два назад, але так не сталося. На жаль, після перемоги в дві тисячі десятому році на виборах над Юлією Тимошенко Україна почала відкочуватись тільки назад. Жодного кроку вперед ми не побачили, і це відчули люди. Відчули ті, хто за нього голосував на сході України. Ті, які підтримували його, казали, ну, він же свій, давайте за нього. Але той свій почав практично знущатися над українцями Сходу і Півдня. І ті пілотні проекти, так звані, які розпочалися на сході України під словом або під брендом реформи, заставили українців Сходу замислитись, а чи того ми обрали, що він для нас робить доброго. І коли почали закриття шкіл, закриття лікарень, закриття інших навчальних закладів і садочків, зокрема, то люди піднялися на протести. Ви бачили ці всі протести по телебаченню, і ті люди говорили твердими словами, що вони більше в житті ніколи не підтримують ні партію регіонів, ні Януковича. Янукович і його компанія злякалися і придумали такий закон про вибори, де б їм було легше маніпулювати, фальсифікувати і, е, можливо, навіть зібрати якусь більшість в парламенті. Тому що вони розуміли, що п'ять років, вірніше не п'ять років, а тих два з половиною роки, е, коли вони при владі, е, призведуть до того, що більшість вони втрачають. І сьогодні так сталося, що є справді та система виборча, яка була у дві тисячі другому році. Половина списку буде партійного і друга половина мажоритарних депутатів. І ми сьогодні справді перед великим вибором, бо коли за список ми говоримо, що ще можна проконтролювати, то, на жаль, мажоритарні округи не завжди українці на сто відсотків можуть контролювати. Бо ще до виборів йдуть, скажімо, підкупи, фальсифікації, можливо, навіть і на виборах це буде, але ми повинні розуміти, що ці вибори для нас вирішальні. І ці вибори будуть на десятки років, а то й на сотні вирішувати долю нашої держави. І коли вони почали Отой похід на українство і все українське, коли вони почали прибирати всю владу до рук, українці спочатку були перелякані, потім почали голосно говорити, а відтак вийшли на Майдан. І ви бачили всі податковий Майдан, чи пенсіонери коли страйкували, чи проти кримінального процесуального кодексу люди теж виходили, страйкували, чи проти тих законопроектів, які утискують свободу зібрань, мітингів, а останні вже утиски телеканалів, такі як Ті Ві Ай і інші, просто вивели дійсно по всій Україні людей на протести. І якщо говорити статистикою, то за два роки Україна не бачила стільки протестів, вірніше, за двадцять років не бачила стільки протестів, як за два роки. Всі категорії українців практично протестували, починаючи від шахтарів, закінчуючи пенсіонерами, афганцями, чорнобильцями і таке інше. Але ці люди, які сьогодні при владі, тобто та донецька кліка, вони фактично сьогодні е, ні перед чим не зупиняються. Їх може зупинити тільки твердий український поступ. Тільки ми разом з вами, отак як ми сидимо пліч-опліч, ми так повинні і йти на вибори, і стати пліч-опліч, аби захистити вибір українців, вибір майбутнього своїх дітей і онуків. Бо коли ми глянемо на цих два роки, то справді здається, що не було жодної реформи, а тільки оте слово використовували реформи. Це катастрофа для України. Відтак відмінили перед виборами слово реформу забули, а придумали якісь соціальні ініціативи президента, де мільярди треба витягнути з бюджету, не доплатити і в садочках, і в школах, і в лікарнях бюджетникам, а якісь подачки одноразові дати. І сказати, що Янукович велике благо зробив для людей. Яке благо, коли сьогодні мільярд боргів по зарплаті? Яке благо, коли ціни ростуть страшним, так би мовити, кроком, а зарплати і пенсії піднімаються на три-п'ять гривень? Як, яке благо, коли українці не можуть дозволити собі не те, що відпочити, а нормально жити, нормально харчуватися, нормально одягатися. Коли батьки виїздять за кордон і тут лишають без притулку дітей. Коли батьки тих дітей, які за кордоном, в багатьох випадках навіть розлучаються. І це трагедія для нас. Ми ще будемо оце пожинати. І коли ми зараз поїхали по Україні, опозиційні кандидати в депутати, то ми бачимо великий спротив. Не тільки на Сході, але й на Заході. Тут в нас навіть на Тернопільщині. Справді, зокрема, і по нашому окрузі не дають нам можливість зустрічатися. В Заліщиках, для прикладу, вже не хочуть друкувати наші матеріали, тому що Вони є опозиційні, і головний редактор переконує, що вона правильно робить, бо ця газета є комунальною власністю і треба йти нам на поклін, бачите, до голови районної адміністрації. Ось до чого ми дожилися. Ми їй пояснюємо, шановна, що ти, ви не розумієте, що ви робите, або ви спеціально, або дійсно вас так тиснуть, що ви завтра можете відповідати перед українським законодавством, а той, хто вам дав вказівку це робити, не відповідатиме. І тому ми сьогодні опинилися сам на сам із Януковичем, але нас мільйони, а їх купка. Ми повинні зробити все, аби українську, українські стратегічні підприємства повернути, аби не дати приватизувати залізницю, землю, порти, як вони сьогодні хочуть це зробити, щоб повернути чорнобильцям, афганцям і іншим категоріям те, що їм належить, щоб повернути, відмінити, вірніше, пенсійний так званий їхній закон або ту реформу, податковий кодекс відмінити і зробити все, щоб Юлія Тимошенко і Юрій Луценко не сиділи в тюрмі. Бо вони посаджені незаконно, вони посаджені за політичними мотивами, вони посаджені Януковичем, який боїться, трясеться, не дай Боже, Тимошенко піде на президентські вибори і виграє. Це однозначно. І тому всупереч європейській думці, всупереч всім країнам, які протестують проти сьогоднішніх утисків свободи слова, свободи зібрань, протестують проти утримань політичних в'язнів, які з'явилися вже сьогодні у нас, ми повинні дійсно не боятися, ми повинні йти на вибори і голосувати за тих кандидатів, за ті політичні сили, які сьогодні опонують Януковичу і тій е, кримінальній кліці донецькій, яка сьогодні взагалі узурпувала владу в Україні. Бо не тільки на Тернопільщині, не тільки на Львівщині, а по всій Україні ми сьогодні можемо побачити голів державних адміністрацій з Донець, з Донеччини. Ми в Кабінеті міністрів дві третини бачимо з Донецького регіону людей, в Міністерстві внутрішніх справ, прокуратурі, податковій всі донецькі. Тобто це якась кузня кадрів, де надто ніби розумні люди. А коли подивишся, людина двадцять-двадцять п'ять років, вона керує вже управлінням, вона керує великими е, державними закладами, що це є нонсенс і такого не було ні за Кучми, ні за Ющенка, ні за Кравчука.
Донецькі практично узурпували владу в державі. І не може одна область, один регіон, ну, практично керувати іншими е, е, областями до такої міри, як сьогодні це дійшло. Ми повинні розуміти, що Януковича може зупинити тільки сила. І сьогодні справді на виборах буде вибір між Україною європейською і Україною азійською. Янукович, знищуючи мову, історію, культуру нашу, і це роблять його міністри, а не якісь заслані, знаєте, з Росії, чи то з Польщі, чи з Ізраїлю, оті табачники йому подібні, вони підуть далі, вони не зупиняться, вони будуть робити все, аби здати Україну завтра Путіну і Кремлю, як це зробили інші пострадянські держави, як це зробили білоруси, казахи чи, чи, чи якісь там, ну, скажімо, держави, які ніби мають статус державності, але фактично є напівколоніальні. І тому я вважаю, що ми сьогодні разом повинні думати не тільки як обрати новий парламент, який дійсно зупинить Януковича і його команду, а як захистити цей вибір. А захистити його можемо тільки ми разом з вами, прийшовши на вибори, по-перше, голосуючи за тих кандидатів і опозиційні сили, які сьогодні є, а це Батьківщина і Свобода. І кандидати у нас усі погоджені по всій Україні від цих двох політичних сил, які насправді є в опозиції, а не якась віртуальна опозиція, як себе хочуть показати інші сили, які йдуть на вибори, котрі фактично підіграють партії регіонів, аби розколоти, аби поколоти українців, щоб відтягти голоси, щоб ми не мали більшості в парламенті. Але ми віримо в мудрість, ми віримо в те, що українці знають, за кого голосувати, незалежно, чи це Захід або Схід. Українці на цей раз повинні показати свою, свій твердий вибір європейський, зробити так, щоб ми не задкували, а йшли вперед, і щоб Європа, яка сьогодні дійсно хоче Україну бачити серед тої спільноти, в яку вони об'єдналися, але тільки Янукович зупинив це все, тільки він і його команда, і тому Європа не хоче підписувати ні асоціацію з нами, ні зону вільної торгівлі, ні давати нам вільний перетин кордону, вільне пересування з європейськими країнами. Якщо його не буде, то звісно, що зразу європейці зроблять так, щоб українці почували себе насправді вільною нацією, європейською нацією, і допомагатимуть нам в інвестиціях. Міжнародний валютний фонд і інші європейські банки і світові будуть давати кошти. Тоді зможемо розвивати і село, і економіку, і промисловість, і будівництво, і все. І збільшити заробітні плати, пенсії, бо сьогодні Ті мізерні зарплати і пенсії, вони не дозволяють нам говорити, що ми, е, можливо, знаходимося десь на шляху Європи, до Європи. Це африканські буквально заробітні плати. Розумієте? Е, Україна багата держава і є можливість заробляти, але коли олігархи за безцінь скуповують газ, той газ, який видобувається в Україні, коли олігархи розкрадають бюджетні кошти, коли олігархи будують своїми фірмами стадіони і е, аеропорти, практично мізер відраховуючи до е, державного бюджету, то ми не можемо сказати, що ці олігархи працюють на Україну. І я б хотів, щоб ви розуміли, що сьогодні будуть іти до вас і багато чого обіцяти. Чи в садочок, чи в школу, чи дорогу зробити, чи ще щось. Ми йдемо для того, аби звільнити Україну від Януковича і його кліки. Ми йдемо для того, аби в Україні створити такі умови, щоб людина могла вільно себе почувати тут, була захищеною, щоб могла заробляти достатньо, аби утримувати свою сім'ю, родину і щоб мала майбутнє. Ми не будемо обіцяти дороги, каналізації, дахи і Бог зна що, але коли ми прийдемо, то ми змінимо Україну так, як це зробили поляки, прибалти чи будь-яка інша європейська держава. Це можна зробити, і ми можемо це зробити. Але нам потрібна сьогодні ваша підтримка на виборах, щоб ви проголосували за наші політичні сили, за наших кандидатів, і щоб ми дійсно виграли цей бій. Бо це бій за Україну. Ті люди, які на вершині, це не українці за духом, це практично прихвостні кремлівські, це люди, які хочуть бачити нас з вами рабами, і щоб здати Україну, щоб Україна вже не мала своєї державності, щоб ми були, скажімо, в підніжках Москви. І я думаю, що ми свідомі того, що та державність, яка завойовувалась великою кров'ю, століттями, вона повинна бути в Україні, і ми повинні гордитися, що ми є українцями. Але для того потрібна наша мудрість, твердість і, звичайно, що допомога, як кажуть, від Бога, бо вибір непростий. Але українці зберуться, я впевнений, силами і проголосують так, як, ну, як, як повинно бути. Ми багато не повинні говорити, а голосувати, не зважаючи на, може, утиски якісь чи залякування, як це сьогодні є е, і в Тернопільській області. Прийшовши на дільницю, взявши ручку, ми один на один з Богом голосуємо за майбутнє України. Тому я вас закликаю голосувати за опозицію, за, ти, за тих людей, котрі сьогодні стали на боротьбу з режимом Януковича.